Як пригальмувати нарциса? Як його зупинити, коли він несеться як дикий бізон у своїй токсичності і не має взагалі ніяких меж? І багато жінок запитують мене, як впоратися із такою проблемою, як взагалі позбавитися тої нарцистичної токсичності, не покидаючи чоловіка. А взагалі всі психологи кажуть, що треба його покидати, але ми з вами розуміємо, що життя є життя, і не все так просто. Не завжди можна отак взяти, швиденько зібрати речі та піти, коли в тебе, наприклад, є діти, або ти залежна від того самого нарциса. Тож давайте роздивимося, як можна виграти час і все ж таки навчитися трохи так припиняти, пригальмовувати нарцистичні вибрики. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю сімейним та індивідуальним психологом. Якщо ви вперше зайшли на мій канал, будь ласка, підпишіться, а також поставте мені авансом вподобаєчку. Це дуже допоможе мені просуватися на просторі YouTube. А також будь-яка ваша активність, коментар або просто в коментарі смайлік поставте. Це також допоможе нам разом вибудовувати україномовний простір на YouTube. Тож, як пригальмувати нарциса? Де взагалі у нього знаходяться гальми? А, бо інколи здається, що воно несеться, поїзд їде, воно лізе, да? Як <laughs> сказала Вірка Сердючка у свій час. час. Отже, є в нарциса декілька таких слабких кнопочок, да, на які все ж таки треба навчитися натискати, якщо ви вже побудували з ним або будуєте з ним стосунки, якщо ви вже там якось зачепилися, да, і одразу ж не можете покинути, не можете е, позбавитися цих стосунків і змушені терпіти його токсичні вибрики. Взагалі-то вам обирати, бути з ним чи не бути, і життя є життя. От, але якщо ви вибрали, обрали деякий час спробувати все ж таки будувати з ним стосунки, то слухайте уважно. Одна з таких кнопочок, які є в нарцисів, це Страх втрати. От як би дивно не здавалося, да, нарциси взагалі будують свої стосунки із співзалежними жінками, да, які дуже швидко впадають в емоційну залежність, які дозволяють нарцису, ну, взагалі віддають оці е, важелі, да, важелі е, маніпулювання собою, тому що вони можуть і фінансово залежати, і е, там, може ще там, по роботі можуть, можуть залежати, бо взагалі таке часто буває, що нарцис надає роботу своїй жертві, він є керівником, да? Або просто от така жінка, яка не має роботи, не має своїх статків ніяких, народила, народила діточок йому, і все. І вона вже е, ув'язла там, <laughs> у в'язниці, да, нарцистичній сидить. І а, оце здавалося б дивно, що жертва нарциса, ніби, нарциса нібито е, дуже сильно повинна боятися а, поки, бути покинутою, бо нарцис маніпулює цим. Да? Він весь час лякає свою жертву, що він її покине, і вона безпомічна з п'ятьма дітьми залишиться одна і не зможе прогодувати своїх діточок. Да? Ну, це ж такий дуже закономірний шлях, яким а, плинуть думки такої жінки. Да? Бо ой, залишуся, ой, не впораюся, і вона оце терпить те знущання нарцистичне. Але нарцис насправді так робить, щоб ви дуже сильно залежали від нього, щоб ви дуже сильно боялися втратити його, бо він сам дуже сильно боїться втратити вас. І ви всі знаєте оці нарцистичні е, солодкі шоу, да, коли нарцис, коли жертва вже прийшла до якогось ліміту свого терпіння, і вона каже, ну все, іди ти знаєш куди. І пішла вона собі і сказала йому, що не можу, я вже готова йти навіть на вулицю, гола боса, але отак знущатися над собою я не дозволю. Багато жінок доведені до крайнощів, роблять такий дуже сміливий і ризикований крок. І от тоді нарцис нібито міняється. Він міняє свою обгортку, він міняє своє обличчя, і він повертається у той казковий світ романтичного кохання, яке ви з ним переживали. На початку ваших стосунків він стає знову таким принцем казковим, він знову там стоїть на колінах перед вами, каже вам, як він, як він все зрозумів, що він так більше не буде, що ось тобі а, а, кільце або там, я не знаю, ще щось, якесь золото він дарує, якісь подарунки дуже коштовні може дарувати, або там квіти, букети величезні. Тобто він починає знову а, полювати на свою жертву, щоб не втратити її. Бо насправді він проєктує на свою жертву маму, з якою він не зміг колись впоратися, і він хоче, він хоче свою маму просто, ну, <laughs> як сказати, знущається з неї, да? Бо він потерпів фіаско у дитинстві в стосунках із своєю матір'ю. Їй то він не зміг це все видати, її він обожнює, а от відіграється він на жінках. І от коли мама каже йому, да, мама в, в лапках каже, ну все, ти мені так набрид, сто чортів ти мені вже е, нема сили, піду від тебе. І тут він починає стрибати перед нею на цирлах, він починає там щось таке робити. Ну, це пінги такі нарцистичні. Він повертає її, але якщо вона повертається, він каже, ага, з нею так можна. Тобто є о, такі ричажки, важелі, на, як, на, які, на які я можу натиснути, і вона повернеться. Да? Він, коли ви повертаєтесь, розуміє, що все, ви на гачку в нього сидите, ви, ви нікуди не подінетесь. І через деякий час, якщо він відчуває, що ви знов, знов у, у тому болоті співзалежності з ним, він починає знов по другому, третьому, десятому колу, поки він просто вас не знищить психологічно і фізично також, бо нарциси настільки знущаються із своїх жертв, що жертви виходять із стосунків з нарцисами з великими проблемами у не тільки психічному, но і але й фізичному здоров'ї. Це може бути навіть і онкологія. Да? Дуже часто у чоловіків-нарцисів жінки помирають від онкології. Роблю ремарку зараз, щоб чоловіки, які слухають мене, не ображалися. Це все можна сказати і е, стосовно жінок-нарцисів. Вони також бувають е, токсичними і також все це роблять. Просто слухайте мене і е, розумійте це як навпаки, да, нібито жінка-нарцис. Ну, просто слово нарцис, воно чоловічого роду, тому зручніше так казати. Да? Тому просто розумійте це і не ображайтеся на мене, що я тут гендерні питання так <laughs> ставлю некоректно начебто. Ні, нарцисизм, він не має взагалі гендерного відтінку, він притаманний як жінкам, так і чоловікам, тому Таке солодке шоу може робити і жінка. Вона починає там навкруги ходити, все, все, я виправлюсь, все, тільки не кидай мене. От. Але потім все починається знову. Ну, я б сказала так, що це можна назвати і маніпуляцією, якщо ви кажете, якщо ви вирішили йти, але не йдете, да, то це маніпуляція. А, але ви повинні бути готовою а, на сто відсотків піти від нього, коли ви кажете все, а, крапка, я пішла. Да? І якщо він відчуває, що ви в будь-який момент, коли він знов перетне ваш кордон, підете від нього, він тоді буде дуже тривалий час поводити себе чемненько, як хорошенький такий синочок, маменькин синочок. Тому кажіть це щиро і лякайте його тим, що ви покинете його крок вправо, крок вліво, буде розстріл йому. Да? А, от, якщо ж ви кажете, що ви підете від нього, але нікуди взагалі ви це маніпулюєте, ви не щиро це кажете, він це відчує, розкусить вас і все це не спрацює. Тобто тільки щиро, тільки бути готовою до конкретного такого кроку, піти від нього. Тоді він пригальмується і буде поводити себе чемно. Деякий час. А, навіть це може пройти е, і не один рік. Таке може бути. Таке було от в мене на практиці, таке було. А, Другий такий момент, яким ви можете пригальмувати його пристрасть до знущання над людьми, це його сором. Ну, якщо це класичний нарцис, то сором тут може спрацювати. Якщо він, він дуже буде хвилюватися, щоб ніхто з його знайомих, друзів або колег не е, узнав, який він тварюка вдома. От тому можна тут маніпулювати і навіть, е, навіть можна дещо робити так, щоб люди, які оточують і думають, що він дуже хороша людина, зрозуміли, що це не так. От, наприклад, коли я була у шлюбі з нарцисом, то навкруги всі думали, що він дуже-дуже класна людина, порядна людина, що він дуже добрий, що він, ну, взагалі він не може поганого слова сказати. І всі чомусь думали, або він так казав, що е, це я там так на нього е, тисну, да, я там головна у парі, <laughs> хоча я була взагалі дуже сильно залежна від нього, е, ну, не, не зріла була в той час. І Всі думали навпаки, да? Але ця людина, коли вона приходила додому, вона там швиряла все, матюкалася, дуже поводила себе по-хамськи, агресивно, неввічливо, ну, взагалі дуже сильно токсичила ця людина. Да? Ніхто в це повірити не міг. І от коли воно почало протікати дно, да, і я почала вже всім говорити про це оточенню його, всі просто такі очі робили. Да? Це також може трохи пригальмовувати нарциса, але може ще більше роздратувати, якщо він такого психопатичного більше напрямку людина, то це може викликати ще більшу злість. Але страх, ваш страх – це ваш враг. Тобто, якщо ви боїтесь, це тільки на руку вашому партнеру, нарцису. Ви повинні дати йому зрозуміти, що ви його не боїтесь. Це дуже важко зробити, коли ви залежні, бо в нього дуже багато важелів, які він може застосувати до вас. Він може там залишити вас без, без грошей, він може, наприклад, ну, щось таке робити там, ну, частіше за все це гроші, вони на грош-, на грошах дуже сильно маніпулюють. Або він починає принижувати, да, якщо в жінки низька самооцінка, то це а, працює. Да, вона починає думати, ой, мабуть, я така вся ніяка, я погана. О, це працює. Тому е, з цим пунктом будьте обережненькі і відчувайте, якщо ви боїтесь свого нарциса, краще не користуйтеся цим важелем, цим гальмом сорому. І третє, да, про що я хочу сказати, як можна гальмувати нарциса, це будувати залізобетонні кордони з ним. Тобто дуже часте ні, дуже часте відмови. Коли він щось вам починає казати, ви можете казати йому, я тебе не слухаю, я не буду це слухати, я не хочу. Але це ж істота дуже маніпулятивна, да? І ви повинні не боятися того, що вам прийдеться в деякий час залишитися, може без грошей, може він відбере у вас ключі від автомобілю, від авто вашого, або він щось таке буде робити, да, від чого вам дуже буде незручно жити. Але тут, от я ж знов кажу, що ваш страх – це ваш ворог. Тому не, не треба боятися, треба взагалі заощаджувати якісь гроші, щоб у вас завжди була така подушка безпеки, да, фінансова, щоб у такі моменти, коли він починає маніпулювати і тиснути на вас, ви могли сказати ні, стоп, я цього не буду робити, я цього не буду слухати, і взагалі я переїжджаю в іншу кімнату жити.
От, щоб ви були захищені, щоб ви розуміли, що ви не вмрете від голоду, бо він буде на це тиснути, да, якщо ви залежна від нього фінансово. Тому, от, щоб з нарцисом взагалі будувати стосунки, треба бути фінансово незалежною, треба підготуватись і здобути собі, собі якусь професію. Якщо у вас немає грошей, то можна здобути професію за його рахунок. От, і е, він повинен знати, що у вас є е, можливість заробляти гроші, нехай вони будуть не такими великими, як в нього, да, але він повинен знати, що ви можете піти від нього, бо ви е, фінансово самостійна. Тому думайте, по-перше, про професію, про те, звідки взяти гроші. Оце таке головне правило для жертв нарцисів і багато жінок, які живуть з нарцисами в парі. Перше, що робили, це здобували професію, ставали, я дуже багато знаю таких, які ставали психологами, які там, я не знаю, там йшли в езотерику, щось таке робили, там астрологами ставали, да? Отакі е, поранені, поранені цілителі. От, або просто йшли в, там, на друге вище, друга вища освіта, вони здобували собі освіту і починали заробляти гроші. Частіше всього це якийсь фріланс. Да? Тому шукайте себе, фокусуйтеся більше на собі, на своїх особистих кордонах з нарцисом. Не ведіться на маніпуляції, маніпуляції на страху втрати, маніпуляції на провині, на соромі. Це все дуже такі звичайнісінькі маніпуляції нарциса. Тому вам треба бути стійкою, резистентною до оцих його токсичних вибриків. От, е, якщо ви ще не підписалися на мій канал, прошу, е, запрошую вас стати підписником, е, жміть е, дзвіночок, а також поставте цьому відео вподобайку або не вподобайку, якщо вам не сподобалося. І е, будь-яка ваша активність в коментарях, навіть смайлик, е, дуже сильно допоможе просунути моє відео надалі на просторі YouTube. А також порекомендую вам переглянути мій плейліст «Стосунки жінок та чоловіків», і там буде відео про ситуацію, коли жінка поїхала в Європу, а чоловік залишився в Україні, і то там таке зрада сталася. Дивіться це відео, воно дуже актуально, і побачимося у наступних випусках.